Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання.
Сьогодні ми з вами поговоримо про тваринку. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Цей маленький хитрячок має безліч колючок. Вдень він спить, ховається, вночі гарненько наїдається. У колючий піджачок ніс ховає. Їжачок, так, вірно. Їжачок – це дикий лісовий звір, тому що він живе у лісі. У їжачка маленькі вушка, голова і черевце вкрите шерстю, а спинка голочками. Мордочку прикрашають круглі, немов намистинки, очі і вологий носик. Голочки – це єдиний захист їжачка від усіх ворогів, а ворогів у їжачка дуже багато. Це і вовки, і орли, лисиці, сови. Малята, а чи знаєте ви, що робить їжачок, коли відчуває небезпеку? Так, він згортається в клубочок, і тоді голки йому стають в нагоді. А чи знаєте ви, що полюбляють їсти їжачки? Їжачки всеядні. Вони їдять різні гриби, ягоди, фрукти. А ще їжачок полюбляє ящірок, змій, комах, жуків, мишей, жаб. Живе їжачок в укритті, зробленого із сухого листя і гілок біля кореня будь-якого дерева. Всю зиму їжачок спить у своєму укритті. Діти, а давайте ми з вами скажемо, їжачок який? Хитрий, сірий, добрий, колючий, можна сказати, красивий. Малятка, сьогодні на згадку про наше заняття я пропоную вам намалювати їжачка. Малята, для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик з водичкою, волога серветочка, фарба сірого кольору та чорного кольору та серветочка звичайна. Що ми будемо з вами робити? Беремо наш пензлик та набираємо сірої фарби гарненько та наносимо її на нашу долоньку. Ось так. А тепер прикладаємо долоньку до листочка та гарненько притискаємо. Прибираємо долоньку та наносимо ще сірої фарби. Та прикладаємо нашу долоньку поряд біля першої долоньки. Ось так. А тепер швиденько витримо нашу ручку. Малятка, а тепер пензликом замалюємо пусті місця та промалюємо нашому їжачку носик.
Та почекаємо, поки наш малюночок трішечки підсохне. Ось і підсох наш малюночок. А тепер можна домалювати їжачку носик та очі. Візьмемо пензлик, наберемо чорної фарби та намалюємо ось такий носик та намалюємо око. І ось такий чудовий їжачок у мене вийшов. Малятка, а тепер ви намалюйте своїх їжачків, фотографуйте свої роботи та присилайте мені. Буду з нетерпінням чекати на ваші малюночки. До побачення, малятка, до нових зустрічей!